Привіт, котики, у мене для вас новина. Я завершую рубрику реакції. Це мав бути двадцять четвертий випуск, але якщо чесно, кому то треба. Що б я не казав, хтось і далі буде продовжувати дивитися Арестовича, вважати Порошенка президентом, а Гордона чесним журналістом. Хочу подякувати всім, хто дивився, підписувався, лайкав. Але на цьому...
Україна – йобаний цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя вообще на ніякого.
Шо? Хоча ні, я не поведусь на це. Це щось вирване з контексту, а я з цим зав'язую.
Що ми Северна Корея, от що я думаю.
Та йди нахер, я не буду тебе розбирати.
З іншого боку, тобі скажуть, тільки хлопці гинуть.
Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців. Гинуть.
Окей, гівно, ти мене вмовив. Це двадцять четвертий випуск реакції. Давайте протягнемо це їбало по асфальту. З тобою слава, поїхали. Хоч раз це поїхали в тему. Вище згаданого підоса звуть Андрій Щегель. Він комік і ексгібіціоніст.
Добрий вечір!
Мабуть, через це поєднання його запросив на інтерв'ю Роман Скрипін. І тут треба зробити реверанс Роману, бо він після невеликої розкачки рубанув так рубанув питання.
От ти де зараз? От де?
Я в Туреччині.
С'їбався.
С'їбався як криса.
Ебала нахуй, сука, шмар, блядь, шлюха на.
Тобто від воєнкома, який від повістки, просто тупо, просто с'їбався.
Ні, ні, цього я не боюсь. У мене три повістки.
Киньте мене за грати! Випустіть мене! Випустіть! Мені наплювати! Мені теж! Мені байдуже! Мені байдуже! Моєму заду не звикати!
Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, е, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб з'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці. От чесно вам заявляю.
Я просто з'їбався з країни, де всі тупі лохи, а я вільна людина. Повернусь, коли ви там порішаєте. І взагалі, при мені не згадуйте слово війна, бо це мене засмучує.
Я егоїст е, і вмію з собою домовлятися, давно розставив пріоритети і живу останній рік свого життя.
Є така людина, яка просто пердить голосно.
Піклуючись про своє здоров'я і реалізуючи своє право на охуєнне життя, просто з'їбався і сижу тут.
Та йоптину красунчик, ти просто осідлав життя. Далі тільки зніматися в рекламі Ліптон і іншої параші, бо ти ахуя пізда чувак і заслуговуєш за того життя. Вибач, що десять місяців турбували війною.
Сйобатись це нормально? Ну, просто цікаво.
Конечно, це життя.
Чому?
Я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити, а мені нахуй, мені похуй. Мені просто похуй, похуй, все.
Що життя? Країна в небезпеці, у нас війна, у нас от там.
Що таке країна? Фікція, як утворена культурним пресом.
Ну,
Та що таке країна в порівнянні зі мною? Ви подивіться на цю мордочку, хіба вона має страждати? Я створений для кохання і смузі.
Скільки ще повинно впасти бомб, щоб я це забув, а?
Геніальний черговий move мого куміра, гідного українського коміка Фелікса Редьки. Бо хто отримав собі нову аудиторію? Фелікс Редька. Хто записав класний відос? Фелікс Редька. Про кого згадав Скрипін? Фелікс Редька.
Хто долб несе хуй зі сцени?
Фелікс Редька.
О.
Ю**ті попаяні галичани, які прийшли на стендап і не можуть роз... І в словах коміка, який ніхуя не вирішує в Україні, що подвох і пропаганду.
Чувак приїжджає з концертом «Схід і Захід давно разом» і просто змішує з гівном Захід. Що треба робити за логікою півника? Ніхуя, тому що комік нічого не хоче донести на багатотисячну аудиторію.
Нічого в світі не змінилось, нічого, крім заробітків Фелікса Редьки.
Та, якщо ти...
Нічого вообще.
Нічого не змінилося, тільки там з іншого боку тобі скажуть, тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла.
З... Конечно. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців гинуть.
Що його сьогодні робить? Мабуть, піду і загину, бо це чисто мій вибір. За що мені подобається Андрюша, так за те, що його їбало ніяк не заспокоїться і продовжує копати собі могилу.
Третє. Україна – йобаний цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя вообще нахуй ніякого.
Ніби Соловйов перейшов на українську. Не дай Боже, звичайно, але Андрюша на вірному шляху.
Е, четверте. Е, люди йобані криси, які нахуй не можуть включити своє їбало, подумати головою, заперечить, підтримати і щось там робить. І, ну, абсолютно залежні від будь-чого підари, які трясуться нахуй за пірожок з говном, лиш би у них не забрало його е, громадянство, яке ні на що не здатне.
Ну, розумний. А страшно.
Це фі... от іменно фестиваль долбоєбства, який, е, який ґрунтується на заздрості абсолютній, де людина ось пізнула, і ти знаєш, що у тебе не так. І ти, і це олігарх кайф, кайфажорства. І ти його ненавидиш, бо він, блядь, забрав всі кайфи від тебе.
Сука, ти мене попалив. Я заздрю твоєму дегенератству. Ну от чого він, а не я?
По-третє, я щиро вдячний українському народу.
Мам, дивись, як вмію. Один, два, три, чотири, три, чотири, три, чотири. Рахувати так просто.
Організували мені е, можливість отримання політичного притулку в ряді країн. Е, по-четверте, мені похуй, блядь, вообще шість тисяч раз. І я готовий е, ну, ніколи туди не повертатись, бо нахуя
Тут тобі пізда. І ти сам то знаєш, бо очко так стискається, що вже третій день покакать не можеш.
у нас нема вообще... Ну, що ми Северна Корея.
Але стійкість підкупає, нічого не боїться. Чи не так, Андрюша?
Шановні брати і сестри українці, настав час роз'яснити, що останнім часом відбувається у публічному просторі.
Кончайте тут хуй мне заниматься. Иди, если у, к врачу иди обратись.
Шкода, що багато засобів масового інформування зацікавлені лише в клікбейтах, які породжують непорозуміння і ненависть.
Пішов к ебаной матері, я тобі сказав.
Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей.
Боже, тільки не плач. Ти ж тільки що був найкрутішим пацаном в класі. Чи то все ефект кепки?
Пропоную вам повністю передивитись інтерв'ю зі Скрипіним і самим зробити висновки, що мої слова не містили ні краплі зневаги. Я в жодному разі не зневажаю всіх українців.
Деяких, хто хоче проломити мені череп, навіть поважаю.
Останнє відео моєї емоційної і імпульсивної промови шматком викладене в інтернет і абсолютно вирване з контексту є лише моєю гнівною і безпорадною реакцією на нескінченні повідомлення мені, моїм близьким і друзям з погрозами розправи і вбивством впродовж декількох діб, які просто зводять тебе з розуму.
Чистих трусів вже вдома немає. Та я їх і не ношу, бо марно, коли ти постійно сереш. Я, може, з того поставив якийсь новий рекорд, але нема кому зафіксувати.
Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань. Провокація є роботою коміка, але, на жаль, пошук ворогів і полювання на відьом вийшли за межі розумного.
О, який день! Який чудовий день!
Я запевняю, що хотів бути з вами відвертим, бо поважаю вас і вважаю, що той, хто каже неприємну правду, набагато безпечніший за того, хто каже те, що хочуть люди почути.
А яйця все вжимаються в тебе і вжимаються. Кудись зник наш альфа-самець, якого ми знали.
У України є справжні вороги, і це точно не я.
Чур не я, бо ну його нахуй.
Дякую за увагу.
О, це я тобі дякую. Завдяки таким, як ти, я розумію, що це не останній випуск реакцій.
What, what, what?
Це був двадцять четвертий випуск реакції. Чисто з цікавості. Напиши в коментарях, що треба зробити з Андрієм Щегелем. Не обмежуй себе в фантазіях. Побачимось, коли знову буде якась срака.